Всіх вітаю, будую сам. Ось, як обіцяв, результат залитого порогу. Заливалася спочатку основна частина, потім по одній сходинки. Ну, от маємо результат роботи такий. Це колони під крильця, під навіс. Ну і зараз працює бетономішалка. Готуємося до заливки основи під паркан і стовпчиків під паркан. Про це буде окреме відео. Дякую. Всім гарного дня.